Ласкаво просимо до сектора три.
Це третя кампанія особистих бойових завдань. Це означає нові нагороди і найрідкісніший танк одинадцятого рівня, нове випробування для ваших навичок і новий привід запитати себе, чи здужаю я це? Є лише один спосіб перевірити. Сектор три – це шлях до визнання та заслужених нагород. Він довгий, але складається із купи кроків, кожен із яких зрозумілий і цілком досяжний. На цьому шляху вам знадобиться максимальна концентрація, тому Сектор три виконується окремо від перших двох кампаній. Кампанія охоплює три операції, які виконуються одна за одною. У першій задачі відносно прості, у другій – складніші. Крім того, їх потрібно виконати двічі на різних машинах. Завдяки повторенням умови завдань менше залежать від удачі та фактора випадковості. Адаптуйтеся, змінюйте тактики, підбирайте танки, і все вдасться. У третій операції те саме, але останні п'ять завдань не вимагають повторень. Вони і так стануть вам серйозним викликом. Кожна операція містить три серії завдань, які замінюють минулий поділ за типами техніки або націями. Завдання серії «Авангард» виконуються на міцних танках першої лінії. Це штурмова техніка, важкі танки прориву і навіть універсальні машини. Для серії «Засідка» потрібні машини вогневої підтримки. Тут знадобляться снайпери та барабанщики різних типів. А підтримка – це про легкі танки або артилерію. На ваш розсуд. Вибирайте з того, на чому любите та вмієте грати. У кожній серії п'ятнадцять завдань, які виконуються послідовно одне за одним. Серії не залежать одна від одної, тому у вас можуть бути одразу три активні завдання. У багатьох цілей є різні варіанти досягнення. Це забезпечить вам обхідні шляхи, якщо завдання не піддається. Вибирайте свій шлях до успіху. Кожне виконане завдання із серії приносить очки кампанії, які заповнюють загальну шкалу прогресу операції. Це основне джерело очок, але є і додаткове. У третій кампанії вам стануть у пригоді добре знайомі щоденні і нові щотижневі завдання. Вони приносять ті самі очки, як і основні завдання серій, але в меншій кількості. Проходити всю операцію за рахунок лише щоденних завдань занадто довго. Порада. Виконайте всі завдання серії, які зможете, а решту добивайте щоденними та щотижневими. Регулярні завдання дають вам змогу продовжувати рух до мети, навіть якщо ви застрягли на якомусь складному серійному. Заповнюйте прогрес операції, деталь за деталлю, збирайте свою досконалу зброю і отримайте нагороди, кредити, вільний досвід, членів екіпажу, компоненти експериментального обладнання, особисті резерви і багато іншого. Є і пам'ятні нагороди сектора три, зокрема рідкісні три де-елементи зовнішнього вигляду.
Є спосіб виділитись навіть серед найкращих. Якщо ви виконаєте всі сорок п'ять завдань операції, то отримаєте не лише стандартні нагороди, а й особливу нашивку, а також ексклюзивний стиль спеціально для цієї техніки. А за виконання всіх трьох операцій із відзнакою вам дістанеться надзвичайно рідкісна нашивка, легендарні три де-елементи зовнішнього вигляду і рік танкового преміум-аккаунту. Все, що потрібно, щоб сказати світові «Я зробив це». Але головні нагороди – три машини, техніка для найкращих, саме володіння якою багато скаже про те, на що здатен її власник. За першу операцію ви отримаєте П Т САУ восьмого рівня «Віндхунд». Це машина для скритних операцій, яка залишається в тіні до моменту вирішального удару. Скорострільність, висока швидкість польоту снаряда і нищівне бронепробиття допомагають повалити навіть найбільшу здобич. Все це робить Віндхунд ідеальним снайпером. А добра рухливість у режимі облоги допоможе мисливцеві не стати жертвою. Віндхунд – це досвідчений і наполегливий хижак, який не зупиниться, доки не зірве зі здобичі гусениці, а потім і башту. За виконання другої операції ви отримаєте новий танк десятого рівня. Це В З шістдесят С «Дравець», зразковий важкий танк прориву, якому можна довірити будь-яке завдання. Його броня так само цікава для вивчення, як і складна для пробиття. Ен Ел Де захищена від кумулятивів екраном. В Л Д розташована під гострим кутом, відбиває підкалібри як м'ячики. Башта прикрита екранами та дуже міцна. Лючок, звісно, є, але в нього ще треба влучити. Водночас машина швидко набирає і тримає свої сорок п'ять кілометрів на годину. Все як годиться важкому танку прориву. І що незвичайно для цієї ролі, гармата опускається на вісім градусів. Це забезпечує дравицю універсальність, так само, як і комфорт стрільби при альфі в чотириста п'ятдесят одиниць. Сильна десятка вже показник. Але це лише друга операція з трьох. Наприкінці шляху ви підніметеся ще вище. Вище за всіх. Там на вас чекає Black Rock, головна нагорода Сектора три. Найрідкісніша і найексклюзивніша машина в усьому World of Tanks два нуль.
Це важкий танк нового покоління, створений для вирішення будь-яких проблем. Він рухливий і тому завжди встигає зробити свій вирішальний внесок. З типово американською бронею в найкращому сенсі, з комфортною гарматою і, головне, однаково цікавою та корисною механікою. Гармата Black Rock, як штурмова гвинтівка, перемикається між одиночними пострілами та чергами. Більшість часу танк стріляє одиночними. Проте, якщо ви зробите два пробиття і не обов'язково поспіль, наступний постріл буде чергою з двох снарядів. З таким самим часом перезаряджання. Black Rock – машина для кращих із кращих, і вона відповідає цьому званню. Топові характеристики, універсальність і своя унікальна механіка роблять його танком, який не можна просто отримати і залишити припадати пилом у гаражі. Ні, Black Rock має панувати на полі бою. Ось такі найбільш рідкісні та бажані танки нової епохи. Виконайте завдання, розкрийте таємниці проєкту «Кронос» і заволодійте ідеальною зброєю. Щасти в секторі три.